Сьогодні ми зануримось в історію одного королівства, знаєте, такого, що народилося на справжньому перехресті імперій, мов і культур. Це королівство часто залишається в тіні великих історій, але його спадщина, повірте, досі формує обличчя сучасної Східної Європи. Отже, мова піде про Галицько-Волинську державу. І знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти його суть, треба почати з такого, знаєте, фундаментального питання. А що взагалі відбувається, коли велика цивілізація занепадає, коли її серце, по суті, зупиняється? Бо саме з такого попелу, з попелу величі і постала ця держава. Просто погляньмо на цю, просто шалену хронологію. Ось дивіться, 1240 рік. Це катастрофа. Монгольська навала просто стирає Київ з лиця землі. Здавалося б, ну все, це кінець. Але минає всього 5 років, і серед усього цього хаосу князь Данило Романович збирає землі Галичини та Волині, знаєте, в такий єдиний кулак і стабілізує весь регіон. Апогей настає у 1253 році. Данило отримує королівську корону від самого папи Римського. Це ж був просто неймовірний злет. Але, на жаль, тиск з усіх боків виявився надто сильним. І вже до кінця 14 століття це королівство його просто поглинули могутніші сусіди. Тож, ким були ці люди? Як їм взагалі вдалося збудувати щось нове, щось потужне на руїнах старої величі? А річ у тім, що вони були не просто, скажімо, засновниками нової держави. Ні, вони бачили себе спадкоємцями і взяли на себе місію зберегти те саме полум'я Київської Русі. Найкращий спосіб це уявити, мабуть, це думати про них як про хоронителів такого собі культурного сейфа. Просто уявіть на мить, головні центри Русі палають. Книги, ікони, вікові традиції – все це опинилося під загрозою повного знищення. І от саме сюди, на західні землі, починають стікатися майстри, літописці, священники, усі, хто ніс у собі цю культуру. Галицько-Волинська держава, по суті, стала ковчегом, який буквально врятував культурний код цілої цивілізації від повного забуття. Але, що важливо, вони не просто консервували старе, ні, вони створили щось абсолютно нове, а все тому, що опинилися в абсолютно унікальному місті, наче на мосту між двома величезними світами. І от саме тут, на цьому мосту, візантійський схід зустрівся з готичним заходом. І цей сплав, цей сплав породив просто неймовірну культуру. І ось тут, як на мене, починається найцікавіше. Просто подивіться на цей культурний коктейль. З одного боку, зі сходу, це православна віра, це звична кирилична писемність, це канони іконопису. Це, так би мовити, фундамент. Але, з іншого боку, із заходу вливається абсолютно інша енергія. Це королівський титул від папи, це латина як мова дипломатії, це магдебурзьке право, що давало містам свободу, і, Так, навіть елементи готики в архітектурі, оці шпилі, що тягнуться до неба. І це не був конфлікт, це був діалог, справжній діалог цивілізацій, який відбувався в межах однієї держави. Звісно, такий діалог не міг не залишити по собі слідів. І сліди ці цілком матеріальні, ми бачимо їх у камені, читаємо про них на пергаменті. Але знаєте, що вражає найбільше? Уся ця краса, вся ця творчість, вона народжувалася в епоху тотальної кризи, постійних воєн, буквально щоденної боротьби за виживання.
Ну, візьмімо хоча б Галицько-Волинський літопис. Це, знаєте, не просто якийсь сухий перелік подій. Ні-ні. Це справжній середньовічний блокбастер. Серйозно? Він сповнений таких яскравих описів битв, політичних інтриг, живих емоційних портретів правителів. Це, мабуть, наше головне вікно в ту епоху. Шанс побачити все очима її безпосередніх свідків.
Ось послухайте, всього одна фраза звідти, але вона говорить про все. Літописець пише, що король Данило не просто будував, а, цитую, «привів іноземних майстрів, щоб збудувати щось прекрасне і дивовижне». Задумаймося на секунду, що це означає? В часи, коли всі навколо думали тільки про оборону, будували фортеці, він вкладав ресурси в красу. Це ж свідчить про просто неймовірні культурні амбіції і про відкритість до найкращих європейських трендів того часу. І ці амбіції, вони ж не залишилися просто на папері, вони втілилися в життя. Це і потужні кам'яні замки, деякі з яких і досі стоять. Це й унікальна школа іконопису, де суворі візантійські лики святих раптом ніби оживали, набували якихось теплих, майже народних рис. А білокам'яні храми – це взагалі окрема історія. В них київські традиції так химерно переплелися з романськими і навіть ранніми готичними мотивами. Тобто це була культура, яка не боялася експериментувати. Вона постійно шукала і створювала власний, абсолютно неповторний стиль.
І ось, мабуть, найпотужніший символ усього цього європейського вибору. Цифра 1. Данило Романович, перший, перший правитель на землях Русі, який отримав від папи офіційний титул короля. І це, варто розуміти, був не просто якийсь гарний жест. О, ні! Це було визнання, визнання його рівним серед інших монархів Європи. Це було, по суті, повноцінне включення його держави в тогочасний західний політичний світ.
Добре, ми знаємо, чим це закінчилося. Королівство впало. Але чи означає це, що його історія зникла безслідно? Зовсім ні. Насправді відлуння тієї епохи ми чуємо й досі. Бо саме це середньовічне королівство заклало деякі дуже важливі підвалини, підвалини для майбутньої нації.
Є таке цікаве поняття «культурне спадкоємство». Що це таке? Ну, це ідея про те, що навіть коли держава зникає з політичної мапи світу, її культура, її ідентичність, її традиції, вони не вмирають. Вони продовжують жити в мові, у вірі, в історичній пам'яті. Вони передаються від покоління до покоління, наче такий собі культурний генетичний код.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Спадщина Галицько-Волинської держави, вона стала одним із наріжних каменів сучасної української ідентичності. Сама пам'ять про те, що було власне королівство, про цей тісний зв'язок з Європою, про місію збереження культури Русі, розумієте, все це стало тим самим фундаментом, на якому через багато століть будувалася ідея незалежності.
І от зрештою все це підводить нас до одного питання. Як історія королівства, якого немає на мапі вже понад 700 років, допомагає нам зрозуміти, ну, хоча б ту саму карту сучасної Європи? Можливо, відповідь у тому, що такі ось географічні та культурні роздоріжжя, вони нікуди не зникають, вони просто змінюють свою форму. А та боротьба за ідентичність, за вибір свого шляху, яку колись розпочав король Данило, вона, як виявляється, триває і досі.